Дівчатка, на них треба дуже багато, ну як багато, багатенько цукрової пудри, щоб ось так щедро. Можна викласти в якусь посудину, але я так засиплю їх і все, і вони в мене так будуть стояти. Може, грамів 150 чи 200 треба цукрової пудри. А взагалі-то треба ось так викладати ось так посудину. Це якщо для тривалого зберігання. В нас воно довго не буде. Це Маринка прибігла і все. І тільки бачила я цю випічку. Приблизно так я поскладала. Зараз покуштую. Дуже смачно. Вони ще теплі, а тісто таке пісочне-пісочне. До чаю саме те. Своїми руками, з душею. Дякую, Вікторія, за рецепт. Дуже смачний. Діліться, якщо у вас є такі якісь на швидку руку, такі, знаєте, простенькі рецепти, пишіть мені, будь ласка, якісь пропозиції, рекомендації, рецепти, і я буду показувати разом з вами, будемо щось пекти.